Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярослава і це мій канал про домашнє господарство. Також у мене є невеличка своя ділянка, яку я не часто показую, тому що збиралась повністю скомпонувати це відео, показати від початку до кінця. Зараз зібрала <laughs> єдині відеофайли і фотографії, які зберігли саме що було до, як виглядала саме ця клумба до того, як я зараз буду все перероблювати. В минулих відео показувала, як саме ось тут біля парковки ми засадили туями, тут у нас п'ять штучок. Також у мене на каналі є дуже стареньке відео, там, де я повністю показую, що у мене зараз знаходиться на ділянці, які у мене там плани, мрії і так далі. І я зараз потихеньку це все втілюю в життя. Ось, наприклад, ми вже позбавилися калини, яка тут була, яка мені не дуже подобалась, не пасувала, посадили тис. І я взагалі цю зону хотіла зробити такою більш охайною, такою клумбою, яка буде просто милувати око, і можна буде тут відпочивати. Активно цією ділянкою почала займатися саме після відпустки. На фото ви бачили, що мене чекало після того, як ми з Євою повернулися з Іспанії. А до цього було більш-менш охайно, але тоді пішли такі дощі, що все повиростало, всі бур'яни, електрики також тоді не було нормально, щоб все це поливати, словом, було купа проблем. І ми, повернувшись, почали з цим якось <laughs> все налагоджувати, їздила в садові центри, дивилася рослини, купувала деякі рослини для цієї клумби. Але так як у мене ще і алергія на амброзію, то швидко я це все <laughs> зробити не змогла. Частково робила саме коли приїхали, і частково взагалі ось в найближчий час. Щось робила ще між цим, але насправді багато садових робіт не могла собі дозволити, так як починала зразу чхати, очі починали чухатись і все таке інше, то навіть каву на дворі <laughs> я випити нормально не могла. Так, покажу, що купила. Так, перше це гортензія, хамелеон. Вона така, типу, різнокольорова. Порекомендував мені співробітник, який там працює, що краще взяти, по-перше, маленьку для того, щоб вона звикала до ґрунту, до світла, яке буде саме в цьому місці. І мені таке більш за все підходить, тому що я трошки побоююсь, що там, де я хочу посадити, то воно буде якось, ну так собі. Тому е, взяла ось цю малесеньку таку, сто дев'яносто гривень там вона коштує. Е, думаю, що, ну, дуже сподіваюсь, дуже хочу, щоб вона там прижилась, там, де я задумала. І це буде дуже гарно, тому що вона дійсно дуже гарна на картинках. Сподіваюся, у мене теж вона буде така гарна. Далі до неї поруч буде ось такий, і це більше навіть не до неї, а до тису, який у мене там в клумбі. Порекомендував ось цей, тому що я хотіла, щоб він не був занадто величезний, а такий помірний. І, і купила сухоцвіти пенісетум фламінго. Ось дві штучки. Ще в одненьку клумбу, в іншу. Перше, що купила в Епіцентрі, це ось таку бордюрну стрічку. Вона десять сантиметрів, три штуки по п'ятнадцять метрів. Сподіваюся, що мені вистачить на те, що я хочу. І саме на бордюрну стрічку буду викликати майстра, садівника точніше, який мені це все вкопає. Тому що я <laughs> оту стрічку вкопувала сама і неправильно вкопала. І взагалі не хочу ще раз мати цей досвід. Це насправді не дуже жіноча справа. Чоловіка я свого ніяк <laughs> не дочекаюсь на цю справу, бо він багато працює. Тому буду викликати. Також не стрималась. Побачила ось такі туї. Ну, це такі кулькою. Е, значить, це сорт туя Rain Gold. Так, купила ось такі е, штучки, е, типу як фіксатори е, для гортензій хочу. Тому що гортензії у мене, бачите, от град побив. Дуже шкода, тому що такі, знаєте, вони ще були дуже такі хліпенькі. Це, до речі, ось ця вже така міцніша. <laughs> Вже чим довше, тим якось міцніші вони стають. Але коли були зовсім, то ну, дуже швидко бились, і об дощ навіть. І ось бачите, тут оця побилась і, і ця хилиться, то я хочу їх трохи, ну так, попіднімати. Е, купила на всі, на всі гортензії собі, щоб було, е, щоб було краще.
Тут вона похилилася, бачите, тут якраз і <laughs> зажурилася. От, то у мене якраз їх шість, шість штучок я накупила. Так, купила скоби. Мені такі більше сподобаються, ніж пластикові. Мені здається, для природи це е, теж краще, і вони е, дешевші. Купила дещо Єві. Ось така пісочниця з двох, ну, коротше, пісочниця і кришка в такій ракушці. Зараз розпакую, будемо ставити. Ось наша ракушка. І пісочком і нашими іграшками. Поки саджаю рослини свої новенькі, розкажу, можливо, хто не знає, де я проживаю. Ми живемо в передмісті Києва. Я навіть вважаю, що майже в Києві, тому що дуже легко і швидко можна дістатись до центру міста, тому поєдную таке міське життя і заміське. Мені так взагалі дуже подобається, не змінювала б ніяк свою геолокацію на сьогоднішній день, мені все це влаштовує. Ділимо будинок навпіл з батьками чоловіка, також ділянку ділимо навпіл. І у нас якось так все, ну я не скажу, що прям продумано, але якось так вийшло, що у нас повноцінна у кожного своя парковка, свій вихід, свій вихід на двір, ми не пересикаємо, не перетинаємось, взагалі не бачимо один одного при бажанні тільки. Якщо захочемо поспілкуватись, то лише тоді, але так, якщо хтось вийшов на двір, то ми один одному взагалі не заважаємо. У кожного є свій закуточок. Так, покажу нашу ракушку, вона вже декілька днів у нас вже стоїть. Ось так відкривається, отак підпирається заборчиком і ось так виглядає. Якщо воно стоїть десь, де немає підпорки, просто ракушка лягається повністю на поверхню і, ну, повністю так розкривається. Ось, але я хотіла, щоб виглядало саме так. Єва вже тут борсається, <laughs> грається тут, їй дуже подобається. Тому що коли тут було багато землі, вона тут рилась, рилась, я думаю, так, ні, треба, щоб була пісочниця. І тут, бо пісочниця стояла у нас інша, з іншого боку. Треба або щоб було дві і на ту, і на цю зону, щоб коли ми сидимо тут, щоб вона теж чимось тут була зайнята разом зі мною. От. <laughs> Тож ось така мені дуже подобається. І, звісно, потім покажу, як виглядає все в комплексі.
На зиму е, є спеціальні штуки, які закриваються повністю ось тут. От. Обов'язково треба нам пісочниця закритого плану для того, щоб... Бо у нас багато котів, <laughs> для того, щоб вони там не ходили в туалет. От. І величезно я не хотіла робити, а така якраз. Так, вкопали стрічку. Я викликала сама, я не хотіла цим займатися. А ось повністю по всім клумбам. Що ж, тепер буду а, застеляти агроволокном. Котики, які будуть мількати у мене тут на відео, це котики батьків чоловіка. Вони бігають по двору е- і взагалі роблять, <laughs> що захочуть, що завгодно у них. Ну, вони так, то в будинку, то на дворі. Єва тут теж повставляла вам <laughs> кадри, чим вона займалась також у дворі, поки я займалась своїм. В різну погоду, намагалась різне щось робити, тут навимазувала, напецькувала тут землею, тут все. Потім, звичайно, сама, звісно, і все це вимивала, їй все це до вподоби. Вона також завжди собі знайде завдання, <laughs> заняття, тому ми якось нормально все це поєднуємо, але коли Єва, звісно, була дуже маленька, то я взагалі нічого не могла робити на дворі. Повертаюсь до садових справ. Купила сухоцвіти, це карка... каркаделія, картаделія, <laughs> тут правильно напишу краще. Ніколи не вимовляю цю назву <laughs> правильно. Так, і це буде рожевим цвісти. Це ось такі звичайні сухоцвіти, які прямо в всіх парках, я їх обожнюю, мені дуже подобається, хочу сюди посадити якраз. Ну і так нормально, з нормальною відстанню, бо ворота відкриваються аж до сюди. І треба буде, щоб нічого тут не заважало. В принципі, сухоцвітам, я думаю, нічого не буде заважати. Також купили ось такі штучки. Так, це Єва порозкидала по всьому двору <laughs> в ці різні стрічки. Так, буду якось їх сюди, от як я поставила, так я і буду їх саджати. Хочу якось, можливо, на ту сторону якось. Зараз подивимось. Плюс оцей виноград треба трошечки підняти на забор, бо у мене, ну, я хочу, щоб на забор все отак от йшло, бо мені не подобаються оці візерунки на заборі, але що поробиш, ну, не будемо ж перероблювати, то я хочу його якраз закрити. І це такий е, дикий виноград, який осінню він е, червоний. Мені дуже він подобається, гарно виглядає, класно. І бачите, всі пагони порозтаскував, то треба буде їх е, е, направити. Також буду позбавляти сьогодні від барвінку. Е, буду його залишати лише у тому от куточку, тому що там, в принципі, нічого не виросте, і плюс там ворота відчиняються, мало що може там вирости.
І буду засипати корою, закривати полотно, засипати корою. Побачимо, скільки вистачить. Он моя кора. От ці <laughs> білі мішки. Бузина підсохла під час спеки тієї і не було цієї електроенергії для того, щоб поливати, то виживали рослини як могли. Так, що ще? Ну, в принципі, все. Зараз буду е, копати, <laughs> саджати е, і прибирати зайве, стелити текстиль і засипати кору.
Взагалі, моя ідеальна картинка саду саме по рослинам – це купа хвойних рослин, купа злаків і барбариси. <laughs> Це прям коли це є поєднання, мені дуже це подобається. Звичайно, що гортензії, але не всі гортензії я спроможна подужати в плані догляду. У мене такі вони вздовж парковки ростуть, які невибагливі, і ось якраз вибагливу одну я купила, побачимо, як я з нею впораюсь. Дуже хочу впоратись, тому що вона неймовірно красива, різнокольорова. Сподіваюся, у мене все вийде. Якщо не вийде, то посажу туди звичайну лаймову, яку в мене, які в мене ростуть вздовж парковки. Також особливістю цієї ділянки, яка саме нам дісталась, а тому що, в принципі, вона, знаєте, як нікому не була потрібна, тут був тільки газон, щось по периметру насаджено минулими господарями або мамою чоловіка, тут також було насаджено купа всяких піонів. Все, звісно, гарно, але я бачила тут зовсім іншу картину, хотілося це переробити, попересаджувати і зробити більш охайніше. І я просто так, як не, ну, я не садівник, і в мене, в принципі, немає такої жилки оцієї, не тя-, не тягне мене до всіх цих садових справ. І я постійно провтикувала, коли оці сезони пересадки, тому це в мене завжди проблема, і я затягую всі ці садові роботи.
Так, я вийшла з кавою зараз е, допрацювати. Вчора закінчилися ці скоби, я поїхала їх купувати. І тепер буду продовжувати. Полотно в мене ще є, хоча це вже закінчився один рулончик оцей. Сюди треба закинути. І буду вже стелити кору. І потім, після того, вже знову там котик. Після того буду займатися цією клумбою і та, яка в мене там під будинком.
Як ви вже зрозуміли, я дуже-дуже сильно люблю котів. Це прям моє натхнення, напевно, мій релакс взагалі, почухати таке м'ягеньке пузіко або спинку. Для мене це таке розслаблення і мій, е, моя релаксація насправді. Тому, кому котів забагато <laughs> в кадрі, вибачте, я вас не розумію.
Will you be around? Be around. You said always if I stay in your head.
Повертаючись до садових справ, хочу сказати, що засипання кори – це, напевно, найкрутіша <laughs> і найкласніша садова робота, яка тільки є, тому що це, знаєте, вже такий фінальний результат, коли ти засипаєш і вся картинка стає такою яскравою, гарною, все настільки вже наче довершеного, чистесенько, гарнесенько, от прям така охайність створюється за рахунок кори. Мені це дуже подобається. Всі клумби, які я тільки бачу з корою, вони мені здаються супер охайними, стильними, класнючими. Ну, словом, я все буду засипати у себе корою. Хоч у мене є багато дерев, де, які будуть осипатися восени, і це все буде на кору. Але я так подумала, що я, напевно, буду просто кожного сезону щось підкуповувати, досипати. Нехай це все буде впереміжку, нічого страшного, листя я не супер буду прибирати. Побачимо, чи е, можна буде якось, є такі, знаєте, пилососи садові, чи можна буде ними тут якось прибирати ці всі листячка. Побачимо. Хочу придбати собі на осінь, подивимось, як воно буде працювати. А взагалі дерева на ділянці – це для мене також супер обов'язкова опція, тому що у мене завжди в голові картинка бабусиного саду, в якому я проводила кожне літо. Мені це дуже подобається. Я люблю, коли така хаотична посадка дерев саме в своєму подвір'ї. І у мене так воно зараз і є. Мені дуже подобається, що там, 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 і можна це якось об'єднати клумбочками, там створити якийсь закуточок, там, де поставити якісь стільчики, там попити каву, там можна поставити тето, і можна там повалятись, там кинути якийсь пледик. Мені це дуже подобається, супер люблю свою ділянку. Зараз буду все робити для того, щоб вона стала ділянкою моєї мрії. Ось цей вже закуточок став моєю мрією. Мені дуже подобається, як все тут виглядає.
Звісно, сюди ще треба, ще кори, але це вже буде згодом, нічого страшного, буду досипати. І, звісно, всі рослини ще будуть виростати, і все це буде ще гарніше згодом, тому буду чекати, доки виросте.
Ну що, ось результат моєї роботи. Звісно, в саду ще дуже багато справ, дуже багато всього, що треба доробити. Звісно, кори мені не вистачило, але я не планувала тут прям досипати, тому що тут у мене планується альпійська така гірка. Я зараз скидаю сюди все сухе, що в мене є, в різне, бур'яни різні. Потім хочу зробити якісь опори і засипати все землею, і щоб за зиму у мене трошки просіло, і далі вже весною буду бачити, який тут стан. Можливо, ще треба буде засипати землею, а ще я саму цю гору, зараз те, що є, трошки її ем, вилами розтягаю і, і засиплю землею, тобто ось якось такі будуть дії. І потім тут вона у мене буде ось сюди е, різними рослинами спадати. Оця частина саду у нас буде, тут буде басейн, не оцей, а якийсь вкопаний, і потім я хочу туйками отак от їх позакривати, і все отам по периметру хочу все позакривати туйками. Там вже ото це е, ворота батьків і їх вхід, ось там їхня парковочка. І я хочу це все позакривати туями для того, щоб ми не бачили машин, коли купаємось в басейні, ну і взагалі, щоб було там затишна така зона. Оце все буду прибирати, і от якраз от гірка, і тут відсіку частину до сюдова, десь тут буде прохід, там уже буде видно, де саме. І ось так буду відділяти зону саме саду від зони басейну. І тут трошки треба буде оновити газончик, але вже то пізніше. Але поки що мені подобається, як виглядає. Я думаю, що треба буде сюди досадити якогось високого сухоцвіту і, напевно, сюди ще. До мене буде приїжджати садівник десь на якісь зрізи, обрізку, оце все. І я думаю, що ми з ним ще порадимось, що тут краще ще досадити, можливо, що на їх, на його думку буде краще. Ось цей барбарис я буду наступного року весною пересаджувати, от якраз на гірку. Словом, коли буде гірка готова, тоді я його буду і пересаджувати. І на це місце хочу посадити гортензію, таку саму, як ось там. <laughs> Там у мене а, хамелеон. Гортензія взяла спеціально маленьку, тому що мені порадили, якщо тут така сонце і напівтінь, краще взяти маленьку, щоб вона адаптувалася е, і вижила <laughs> взагалі. А якщо не виживе, то хоча б не шкода. Е, тому що тут такий в мене
Для красивої такої гортензії, то тут, ну, сумнівне місце, якщо чесно, тому я трошки переживаю, взяла маленьку. Ну, я взагалі, бачите, всі рослини у мене достатньо маленькі. От, тож, <laughs> тож ось так, ще буду докуповувати кору, підсипати по мірі необхідності. Тут по-хорошому ще треба три мішки. Туди в куточок треба три мішки. Там я залишила ось цей зелений барвінок для того, щоб саме кут ось там от біля воріт був більш-менш нормальний. Так, ця, цей кущ трошки засох на період, коли була засуха, дуже жарко було і не було електроенергії, щоб поливати, він тоді трошки підсох, але я впевнена, що він відійде, тому що там на кінчиках вже є зелененьке листячко, то я думаю, на наступний рік все буде нормально, і якщо з електрикою все буде нормально, то все відійде. Так, ну, в принципі, тут по кутку все. Стільчики у мене з юску, ці меблі, вони доволі зручні, дуже класно виглядають в саду, тому що вони прозорі, не забирають місце, не, пере, не перетягують на себе місце. Лавочку ось я поставила туди, вона буде там стояти, так, типу як в саду і в клумбі одночасно, бо ставила по-різному, виглядає краще за все ось так. І там потім буде оця гортензія розростатись, буде класно. Ну, можливо, десь ще ми її переставимо, ну, поки так, поки подобається. Це оце маленьке дерево, це у мене сакура, сакура, вишня, черешня. Черешня взагалі дуже класне дерево. Я всім рекомендую його саджати, бо дуже гарний, дуже гарний стовбур, такий благородний, красивий, зелене, благородне листячко, і взагалі дуже така вона охайна. Порівняно з вишнею, взагалі небо і земля. <laughs> Мені от черешня більше подобається, та і по смаку також.
Yeah, this is a bad one. Mm. From sprinting to sleeping in,
Зараз буду додавати трошки магії на ділянку.
watching
Це моя така е, накидка на гору е, з юску. І є гірлянда, лампочки такі, які я хотіла е, використати, коли е, були це наші кіносеанси. І вона була дуже далеко схована, то я знайшла. Зараз буду все це розвішувати. Е, вона має бути вулична, по ідеї, але я взагалі не впевнена, то коли буду бачити по прогнозу дощ, то буду забирати. Але на осінь, мені здається, це дуже класно зараз так розвісити. Ця у нас влітку також висить, але цього сезону щось ми її не повісили. Минулі сезони була. І це дуже класно, тому що у нас тут е, має бути трошки тіньочку, тут от.
І хочеться такого затишку. Вона дуже класно передає затишок. Зараз буду вішати, подивитися.
Had another talk about our next move, and it's getting old. We were so much younger when I met you, and we both know this is a bad one.
Обожнюю такі ліхтарики. Я ще буду докуповувати такі е, ліхтарики на сонячних батареях, які можна всунути в землю. Я, до речі, на першому кадрі не всі лампочки повкручувала, я думала, вони не працюють, але чоловік мені докрутив, і, бачите, всі працюють, і все так дуже так по затишку такому. Мені це дуже подобається. Люблю кав'ярні з такими лампочками, завжди туди йду, знаєте, як метелик на той вогник.
Yeah, this is a bad one. Mm.
Бачиш, гарно. То можна таку бесідку зробити. Мама, давай так і буде.
Ну да, так і буде. Як тобі?
Давай так і буде. Назавжди.
Назавжди?
А?
Скажи класно.
Угу, да.
Ну що, будемо влаштовувати завтра вечірку ввечері? З музикою і все таке.
Давай! Да. А може ще... Ну так. М- може ще... Ще щось зробимо тут. А, а може знаєш що?
Mm.
Може з проекта поставимо на батут? А ні, мам, пам'ятаєш, о, тоді ми бачили, е, то сюди ковдру затискає, подушечки і тут.
Угу. Да-да-да-да-да, давай так зробимо завтра. Е,
А можна вранці пострибати на батуті з ковдрою? Зразу на батуті. Вранці, бо холодно, але коли буде то, трошки е, вранці. Але не вранці, а вдень.
добренько.
Пострибати.
Добре, добре.
Але разом.
<laughs> Стрибать?
Да, разом.
Так,
Пострибаємо на моєму батуті синь.
добре, Євуська, ти рада, що так гарно?
Да.
<laughs> Моя камера не передає всього затишку, всього світла, яке тут є вживу. Вживу тут набагато красивіше, мені дуже подобається, я прям кайфую. І бачите, ми вже дивимось фільми на батуті, <laughs> розстелились, як ліжко використовуємо, і це дуже класно. Дякую, що подивились це відео до кінця. Я дуже буду вдячна вашим якимось рекомендаціям в коментарях. Можливо, щось ви ще порадите досадити, щось зробити. Я все обов'язково буду читати, бо у мене нема такого прям досвіду в садівництві, тому обов'язково буду прислухатись.
Підписуйтесь обов'язково, тисніть на дзвіночок. Чекаю вас у нових відео. Па-па!
You warnings. You told me that my fool.